В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Господь Бог, Ісус Христос, обирає учнів, щоб йому допомагали ширити Царство Боже, і для цієї мети віддає їм всіляку владу, ісціляти хворих, недужих, наступати на скорпіонів, на зміїв, і ніщо їм не може зашкодити. Бо з ними є Господь, бо вони отримали Його благословення. Цими учнями тепер ми маємо наслідників апостолів, єпископів, помічники єпископів, священників, диякони, тобто всі ті, хто є посвячені Господеві через святу тайну, яку уділяє єпископ для священників, для дияконів, тайну священства. Так само і кожен з нас має певні дари. І бачимо з цих слів сьогоднішніх, що має бути повага до священнослужителів. Бо навіть каже, якщо щось вам зроблять погане, то вони мені зроблять. Якщо вас відкинуть, то вони мене відкинуть. Тому ми повинні завжди ставитися з повагою до священників, до монахів, до монахинь, до єпископів, до всіх тих, хто є посвячений Господеві. Тому що коли ми насміхаємося з них, не слухаємося їх, то ми насміхаємося самого Господа і не слухаємо Господа. А теперішній світ, він повстає за вказівками диявола проти духовенства, щоб знищити церкву. Але ми знаємо, що це все є марно, тому що церква існує тисячі років і ніхто знищити не може. І знаємо, що Ісус Христос сам сказав, що Петро, ти скеля, на цій скелі побудую церкву, і пекельні ворота її не зможуть подолати. І ці пекельні ворота, вони повстають кожного дня. То випливає щось в Фейсбуці, то в новинах, то ще щось, то ще щось, то ще щось. І ми завжди повинні в першу чергу молитися за священників, за єпископів. Молитися, щоб Господь Бог давав добрих священників, добрих єпископів, монахів, монахинь. І наше завдання, як християн, молитися і підтримувати. Навіть хто щось погане сказав: Господи, Ти є справедливий суддя, віддаю цю особу, того священника, Твоєму милосердю, Твоєму суду. Ти знаєш, що з ним робити. Це також є твоя дитина. Стараємося відвідувати священників ваших, до якої парафії ви належите, чи написати йому повідомлення, коли в нього день народження, чи привітати його, коли інша якась є дата. Бо деколи здається, а, священник, то є священник, що я маю до священника? Ні, священник є батьком, і батько тішиться, коли діти приходять до нього, коли діти розмовляють з ним. Тому пам'ятаємо про наших священників, про наших владик і зробімо цей жест доброї волі. Привітаймо наших священників, Подякуємо Господеві за них, бо ці пекельні ворота, це саме вони повстають в першу чергу на тих, хто має духовну владу, на Папу Римського, на єпископів, на священників, на дияконів, на монахів, монахинь, на всіх тих, хто несе Бога у це життя. Тому молімося, щоб витримати у доброму аж до смерти. Амінь.